Вітаю вас, мої дорогі! З вами Наталя, перед вами каталог компанії Avon на грудень 2024 року. Магія свята у кожному подарунку. Дуже багато складено наборів, гарні є акції. І знаєте, я зазвичай, ну так мені не подобається, що дуже багато є продукції, так мені здається, в каталозі за умови придбання. Це, тобто, наче вони і дешевше ставлять, але вони примушують клієнтів і також мене купувати щось іще те, що щоб цю акцію виконати. Да? І я цей раз порахувала, буде 18 сторінок по цей, за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Це не враховуючи те, що є сторінки і не одна в каталозі, де пропонують за умови придбання двох продуктів, за умови придбання двох продуктів. Тобто це не так все просто, ось так. Але що маємо, те маємо. Я вірю і впевнена, що ви собі оберете і собі подарунок, і своїм рідним та близьким. І взагалі тут багато не тільки ідей подарунків, а й ще того, що нам потрібно кожен день, все наше життя. <laughs> Поїхали! Так, пропонують нам різдвяна казка. Знижка до 70%. Якщо ти придбаєш з каталога в грудні місяці на 1000, ти в січні матимеш право купити ось такі набори по 149 гривень кожен. Це за кожну 1000 гривень. Якщо ти замовила в грудні місяці 2024 року на 2000 гривень, ти можеш купити або два таких набори по 149, або одну водичку за 249 гривень, або сироватку NU. Так що все в ваших руках. Збираємо бали і обираємо. У мене завжди з клієнтами це дуже серйозно. Я завжди це все відповідально віддаю <laughs> по замовленню. Так, святкуй кожен момент кохання з Celebrate. Водичка 699. Я так вважаю, що це не новинка, а повернулася. Але дуже класний аромат. Ну, ціна 699 50 мл. Так, ось у нас ідуть набори Everlasting. Бачите? Так ось. Today. По вашому бажанню. І ще пропонують пакет. Ну, пакет не даром буде. Та зараз даром ніхто нікому нічого не дає. Так. Tomorrow. І сам. І це ось для чоловіків набір 2 в одному. Дуже гарно буде запаковано. Там геть така, як соломка, так скажемо, але вона з дерева зроблена. Дуже гарний набір упакований. І тут, до речі, у нас 75 мл неролі, корінь ірису та вітивер. Це в нас іде туалетна водичка ТТА. Так. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу ви маєте право купити ось по таким цінам.
Вся продукція ідеальна. На цих сторінках прям 4 продукти суперові. Потім за умови придбання знову йдуть ось такі по 30 мл крема. Ось такі за умови придбання йдуть наборчики. Так. Тут ви берете за умови придбання будь-яких двох продуктів зі сторінки 16 аж по 23. Це дуже круто, тому що ви можете взяти дешевше, по-перше, а по-друге, дуже великий вибір. І ось ця водичка Сеньо, вона йде парфумована вода для чоловіків. Були ще їх і ще різні були з цієї лінійки, але поки що повернули тільки цю водичку. До речі, якщо брати два якихось коди, буде вона набагато дешевше, ви ж бачите, яка різниця. І по-друге, 240 гривень. І по-друге, це одна з парфумованої води в Avon. Більше парфумованих води для чоловіків немає. Всі інші туалетні води. І ось бачите, це береться ось будь-які два коди, чи однакові, чи різні, з цих сторінок. Ось з 16-ї. Поїхали, дивіться, який великий асортимент. Дивіться, крема, помади. Супер, да? По 26. І ще ось. Все. І пакети, до речі, будуть за 40 гривень за умови придбання. Так, далі в нас пішли піни, гелі та мила для рук. Такий набір буде. Суперова туш, мені дуже подобається. І ось такий. Два в одному. Там три в одному, тут два в одному. Такий набір буде гарний, в коробочці прийде. Це буде в такому мішечку тканевому. Тут буде три блиски, дівчата, поживні, класні. Набір 2 в одному Inyu з вітаміном С. Тут іде набір 3 в одному, сироватка необхідна обов'язково для кожного дня. І навколо очей, і тонік. Все необхідне. Для діток будуть такі набори. Для хлопчиків, для дівчаток, дивіться. Ось такий за умови придбання. Хотіла глянути, тут нема. Да, слава Богу, тут нема за умови. Це за умови придбання буде. І це за умови придбання. Так. Набори, набори і набори, дівчата. Little Black Dress пішла. Набори 2 в одному, 3 в одному. Individual Blue. І окремо є. До речі, нормальна ціна буде 259 гривень. А, за умови придбання. О, що я радію. За умови придбання. Тому нормальна ціна. Так, фрупланка. Набор. Passion Tans з кремом.
А, за умови придбання. Думаю, що ж таке? Де ж воно? Так, косметика декоративна, класна. До речі, олівці будуть по 109 гривень, дівчатка. Ну, за умови придбання, звісно, тому вони 109. <laughs> Йо-моє. Зараз за умови придбання можна купити 200 гривень в каталозі, 199 в листопаді. Така палетка тіней. Лаки для нігтів, хто користується такими. Наклейки. Ось дивіться, рідкий хайлайтер для обличчя. Така новинка буде. 30 мл 449 гривень. Ось такий набір помад. Ні, не набір, будь-який блиск. А помади в нас лімітований випуск, ультраматові відтінки по 189. Я думала, що набір буде, було б класно. Так, туші і для брів. Мені щіточки взагалі не підійшли в цих туш, цей туш. Так. Брові наші, дівчата. Підводки. Бачите, струсити перед використанням обов'язково. Класний олівець, прям класний. Зараз акція щось купити з тих сторінок і можна купити двофаску або парфумовану воду лак по дуже гарній ціні в листопаді. Так що звертайте увагу. Ін'ю пішла лінійка. Спонж. Пробний зразок, дівчата, є. Дивіться, який вибір. Яка величезна палетка відтінка, не палетка, а палітра відтінка компактний крем пудри. Взагалі супер просто. Такий вже і я маю такий крем. Дивіться, який вибір великий. Ой, яка краса ніжна, да? Гарненьке таке на свято. Кажуть, що удешевляє оця така упаковка, але головне, що там, що всередині. Коробочка картонна, ми все одно її викинемо все рівно. Так, рум'яна дуже гарненькі такі, да? Кулькові рум'яна. Це у нас іде бронзер у кульках і рум'яна у кульках. Набір 2 в одному за 359 гривень. Бальзамчики для губ по 90 аж гривень. Потім ось такі ось теж можна 2 в одному набір зробити. Нормально, в принципі, нормально, дівчата. Олівець для губ і помада така. Так.
Губні помади. Це ось ця така дуже маленька, 1,2 грами і 300 гривень вона. Я поки собі не купувала. Дуже багато в мене є помад, тому не виходить зазвичай купити все відразу. Так, наші нігтики, догляд за нігтиками. Це база вирівнює повністю пластину нігтя. Це кутикулу пом'якшує. Спрей для прискорення висихання лаку і ось такі інструменти, які потрібні нам завжди, тому що це наша краса. Ай, каталог складається, незручно в руці тримати. Так, пензлі. Пінцет дуже класний, щипчики теж, і точилки суперова просто. Так, люкс наш. Каталог одною рукою не полистаєш. Дивіться, яка краса. Новинки трекшени. Набор для чоловіка. Гарні води, аромати звучать дуже гарно для неї. І, до речі, цей там буде далі 100 мл буде дешевше брати. 100 мл Attraction, мене вже клієнтка замовила, буде дешевше в каталозі до грудня. І ось ці будуть окремо. Лак і Attraction. Супер. Я вже загнула сторіночку ми. Так, ось такі набори, бачите? Все таке. За 500 гривень мінімум. Так, за умови придбання, дівчатка, в нас ідуть водички Black Side наборчиками такими і окремо водичка 100 мл, дівчата. Так, Rea Pearls за умови придбання. Ціни від 429. Так, твоя ціна червона, якщо ти купуєш два продукти зі сторінки 100, 101. Тоді буде по червоній ціні, по червоному ціннику. Little Black Dress, Perceive, і в Confidence, Little Black Dress Lace, обалденна вода. І це по 100 мл, дівчата. Сотка. Як його притримувати? Так, Персів. Набором прям. І так. Ой, моя любов. Дуже мені подобається. Дуже. І в Прайв. Лак. А, ці парфумовані лосьони для тіла 125 мл. І ось такі бодімісти. Великі, по 200 мл, дівчата. І це ось у нас ідуть водичка парфумована, наші будуть 2, 4, 6 і 2 для чоловіків туалетні води. І 10 гривень буде йти з цієї суми на допомогу проти раку. Так.
По 85 гривень, дивовижно. І нема за умови придбання. Ура! Будуть дезодоранти для нього по 85, для неї по 99. Нечесно. <laughs> І по 149 будуть без умови. Дуже багатенько буде в нас по 10 мл парфумованих вод. Супер. Так, набори, дівчата, дивіться, як ви бажаєте. Так, і ось такі набори зробили. 359 гривень. Summer White і Summer White Sunset із гелями для душа. І окремо. То, звісно, оцей. А може і ні, вигодніше купувати набором чи ні. Дивлячись, скільки маленька пляшечка цього гелю для душу. За умови придбання двох продуктів з цієї сторінки от будуть червоні цінники, дівчата. Мене вже знову замовили. Пурбланку. Тільки продала і, слава Богу, замовили. Так довго продавала пурбланку, класика класикою. Клас. Wild Country. Він там за умови придбання можна окремо купити його, а тут, бачите, можна наборами взяти. Хто як бажає. Дуже класний цей Full Speed. Боже, як він мені сподобався. Я просто в захваті від нього. Я ніколи не думала, що він настільки чудовий. Прям, прям чудовий. Мені він більше сподобався, чим класичний навіть. Так, пішли Blackside. Дивіться ціни. Elite Gentleman. Класика. Blackside. 100 мл, дівчата. Це, до речі, одна туалетна вода, якої було колись 125 мл. В Avon. Кусаються, звісно, оці. Прям кусаються, я рахую. Шампунь гелі. Дорого. Так, дівчата. За умови придбання двох продуктів 299 гривень, дівчата. Кожен аромат буде з цієї сторінки. Маск, два берете маска в любой, як вам подобається, і буде кожен 300 гривень. Дорога сторінка, сразу кажу. Сюди, якщо ну, можна потерпіти, сюди не дивитись, хіба що пробні зразки взяти. Так. Пішли набори Innu. І окремо дещо можна взяти. Дуже гарні дизайни поробили, поодновлювали. Це в нас такий, бачите, цей аксесуар для масажу крижаною кулькою. Ось така річ. І навколо очей йде. Оцей класний камінь, дуже класний. Набір такий чотирьох продуктів. Дуже ролик хороший для масажу обличчя.
Ін'ю прям багато. Лідер, да, хід продаж, да, дійсно, хід продаж, це дійсно це навколо очей. Сироватку обов'язково, дівчата, обов'язково сироватку для обличчя беріть. Ой, яка краса, да? Nutri Effects. Два в одному набір. І ось два в одному набір. Ой, господи. Це два в одному день-ніч 419 гривень. А так по 229 можна купити окремо, якщо потрібно. Непогана лінійка, мені подобається. Бюджетна і теж, бачите, двох продуктів зі сторінки 144-145 буде червоний цінник. За умови придбання ось така тройка. Потім матова шкіра у нас підлітковий йде вік. Аромадифузори, свічі різні, прилаштування різні. Я акцент на цьому всьому робити не буду. По 1000 гривень. Ну, може, хтось такі робить подарунки, я не знаю. 2,99, 1699, 2399. Піжами, так, в принципі. Цікаво, ви купуєте такі речі? Без примірки за 1000 гривень бюстгальтер берете? Не знаю. Піжама 2299 і 2499, дівчата. Я колись багато купувала піжаму, такі платюшки брали, все, тапочки, ну ціни за 1199, такої ціни не було в Avon. Це пів 1600 грубо, 1200 для дитини. Ну, може, зараз такі ціни, це нормально. Знову ці віконця. Так, ось такий у нас іде косметичка органайзер, дівчата. За 3 499. Має люстерко, косметичка органайзер з дзеркалом і LED з підсвіткою. Зрозуміло, вона з підсвіткою. Ось такий набір, дівчата, два в одному. Гаманець. Ого, ось такий набір.
Я вірю, що вам видно добре. Ціни, все. Теж масажери ці різні, аксесуари такі. Дивіться, як ціни вам. Хто використовував, можете написати, як вам сподобалося. Бо ці вже органайзери йдуть не один раз, ну, не один місяць. Біжутерія. Біжутерія. Ну, непогано, 3 в одному за 349 гривень. Такі, ну, непогано, наче. Ось такі, тут окремо все йде. Я колись теж полюбляла. Боже, скільки я їх скуплювала. Це взагалі було прям. А потім зупинилася, переросла це все. Футляр для прикрас. 1199. За умови придбання ось така троєчка з інкандесансом, парфумованою водичкою. А для чоловіків це 279 гривень, до речі, це дуже гарно, дівчата, гарна ціна. Щось купили там, якийсь кремчик ще додатковий з каталогу і взяли собі за 279 гривень для себе і для нього, або для сестри, для тітки, для мами, для кого завгодно. Носочки ось такі по 1599. А, ні, це жіноча піжама. Це ось цю сторінку показали. Боже, я злякалась. Перепрошую, Avon, перепрошую. У нас носочки йдуть. Піжама, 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 піжама. А носочки у нас, а ось по 599 і 429. А піжами ось. Я вже злякалася. Так, тапки 1000. Чесно говорю вам, чоловіча піжама 1899 і чоловічі тапці 1199 Avon. Косметичка 1199. Дівчата, в мене є косметички по 175 гривень. Чоловічі шикарні, просто шикарні. Пишіть, перешлю. Дуже чудові фірмові. Одяг. Це ось такі аксесуари. Твій голос має силу. Це розпродажна сторінка. Advanced Techniques. Набори. Маски, сироватки. Великі шампуні 700 мл 269 гривень.
Щітки для волосся, ножиці дуже гарні, і це дуже класний оцей масажер. Зверніть на нього увагу. Він реально класно масажує волосся, голову, шкіру голови, супер просто. Це дуже малесенький, отакенький, в ньому скільки тут немає цього. Він отакесенький маленький інструмент для вичищення цього. Вже легше купити щітку, не щітку, а такий рідкий грібінець, тільки десь в іншому магазині, і вичищувати від волосся, якщо потрібно, щітки. Це дуже дорого для такої. 189 гривень вже не перший каталог у нас такі шампуні. Skin So Soft, дезодоранти, засоби для інтимної гігієни по 109. Наші ніжки, дівчата, станки непогані, до речі. Дуже гарно чистить теж нігтики, це все, і ноги. Вже такі ці крема для ніг, нема умов ніяких, там 2 чи 3 брати. Так, ось такі набори. Тут теж окремо, а можна і набором брати, хто любить цю лінійку. Планета Спа, набір 3 в одному, потім йде. О, райське зволоження, знову повернули цю лінійку. Вже хоч один код є. І хто бажає, дівчата, будь ласка, перші числа місяця ми замовляємо. Перші числа місяця. Будь ласка. Тому що потім уже товару не буде на складі. І ще й поки він приїде, потім поки він поїде до вас. Будь ласка, звертайте на це увагу. Кеа різні набори поставили. Класний набор. Мені дуже подобається. Він в дуже гарному футлярі. Дуже класна ідея для подарунку. Реально класна. Це тут така розчоска для волосся і пінцет, ножиці і щипчики. Шикарно, не пожалкуйте. Це 300 гривень, це взагалі нічого для подарунку. Набори. Дивіться. 5 в одному 389 гривень. Ось такі набори. І ось 5 в одному теж для жінки 449 гривень. Такий набір, такий набір. Можна окремо. Наборів повно. Геть і думати не треба. <laughs> Нікого не хочу образити, але я ж кажу, повно. Піни для ванни, гелі. Ось 250 та 99 гривень. Тому той набір вигідно брати, що я тоді акцент робила. Summer White Sunset. Той набір вигідно брати.
Так. За умови придбання будуть 500 для нього та для неї. Для неї будуть 109, для нього 119 шампунь гелі. Гель для душу для нього 119, да. Ну, зазвичай йдуть шампунь гель. Ну, так написали то. Так, рідке мило. Спреї. І тут буде, дивіться, твоя ціна за умови придбання будь-яких двох 232, 239 сторінка. От з цієї сторінки будь-які два, і ваша ціна буде ось лосьйон спрей 99. Так, рідке мило 139. Бачите? Піна для ванни буде літрова 209. А так вона, бачите? І тут гелі великі будуть 200, о, 199, якщо виконуєте. Супер! Ціна хороша. Ось ці шампуні Advanced Techniques. Це розпродажна сторіночка. Територія знижок. Набори поставили. Тут все наборами, бачите? Набори. Це за умови придбання. Трішки дешевше. Так. За умови придбання іде ось такий вам Advanced Techniques сироватка та крем. Шикарний притом крем. Так. Ціни тануть, знижки гріють. Ось туші. Дивіться. Супер. 100 мл. Це 50. Парфумована дуже класно. І на останній сторінці у нас за умови придбання. У нас ось іде Power Stay помада, і в нас ідуть, зараз я вам скажу, я не бачу, що це таке у нас за водичка. Губна. Today, перепрошую. Ось таким був огляд. Вдруг що, в перших числах грудня замовляємо. Всіх благ вам, миру, добра і любові.